На початку було Слово.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми сьогодні живемо у час зручностей. двадцять перше століття відоме тим, що науково-технічний прогрес заполонив практично кожну сферу нашого життя. І важко уявити пересічному українцеві, взагалі людині на планеті Земля, себе без зручностей науково-технічного прогресу. На сьогоднішній день ми багато говоримо про те, які зручності приніс науково-технічний прогрес. Наприклад, те, що сьогодні ви маєте можливість переглядати е, телеефір, користуватися різними послугами зв'язку, інтернету, е, це все говорить про е, хороші позитивні сторони науково-технічного прогресу. Але, як завжди, є але і є підводні течії в багатьох питаннях, які стосуються навіть науково-технічного прогресу. І на сьогоднішній день я хотів би ось разом з вами поговорити про ось ці але або ці підводні течії, які стосуються науково-технічного прогресу. Дозвольте разом з вами звернутися до книги книг, в якій також немало відведено інформації і, мабуть, в пророчому плані говориться про науково-технічний прогрес. Ви, мабуть, розумієте і здогадались, природньо, це є Святе Письмо, Біблія. В одному із текстів в Відкритті мова йде про те, що Іван бачив е, схожі істоти, і опис цих істот відповідає сьогоднішньому опису гелікоптера. Це в Апокаліпсисі, коли ми читаємо. Але я хотів би звернути вашу увагу на книгу приповістей Соломонових, книгу порад, книгу мудрості. І в книзі приповістей Соломонових йде, є дуже хороший текст, який записаний в четвертому розділі двадцять третім віршом. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Моя думка полягає в тому, що, користуючись сьогодні зручностями нашого життя, потрібно не забувати також і про зворотню сторону. І для того, щоб систематизувати цей матеріал і подати для нас всіх зрозуміло, я хотів би визначитися все ж таки з напрямками, бо повністю ми не зможемо говорити про весь науково-технічний прогрес, але ми поговоримо про те, що най... чим найбільше ми користуємося, що найбільше є в нашому життю. І так ми поговоримо про мобільний зв'язок, ми поговоримо про телебачення, і в наступній передачі ми поговоримо про інтернет. І так давайте розпочнемо із мобільного зв'язку. Звісно, пройшло якихось десять років, і ніхто себе не може уявити без мобільного телефона, без зв'язку. Кожний практично або практично кожний користується цим. На сьогоднішній день зв'язок багато що змінив в нашому спілкуванні. Давайте ми уявимо, що живемо в час якихось років двісті-триста назад, коли немає жодного мобільного зв'язку, немає абсолютно е, також е, телеграфу, немає е, інтернету, тобто немає таких засобів комунікації, які є сьогодні. Як тоді люди спілкувалися? Для того, щоб поспілкуватися своїми родичами, близькими, особливо коли це на відстані, люди долали кілометри і приїжджали для спілкування. Це займало така подорож приблизно тиждень, можливо, дві неділі займала така подорож. І коли люди зустрічалися, відповідно, спілкування їхнє мало свою цінність. І воно було повноцінним, тривалим. Зараз, в час швидкого мобільного зв'язку, спілкування перейшло зовсім іншу сферу. В цьому якраз і наше питання, що наряду із зручностями ми маємо тіньову сторону в спілкуванні, бо спілкування суттєво змінилося і воно звелося сьогодні до коротких одноманітних меседжів. Привіт, пока, ну що ти, як ти? Ось на цьому спілкування і завершується. Зрештою, ось це всі практично слова, які часто ми використовуємо, спілкуючись з нашими рідними і близькими. Окрім того, що змінюється сутність спілкування, тут є своя духовна складова, тому що Святе Письмо говорить, що жертва спілкування, коли люди не спілкуються по телефону, а коли вони спілкуються ось так, віч на віч, така жертва приємна для нашого Господа. Окрім того, що спілкування наше, воно має свої особливості і специфіку, і, певно, навіть одноманітність, в мобільному зв'язку є ще свої інші тіньові сторони. Я хотів би зараз якраз торкнутися сфери не просто духовного, а сфери фізичного.
Я не знаю, чи багато нам говорять, чи ні, але, мабуть, не часто ми чуємо про те, що мобільний зв'язок, він впливає негативно на наше здоров'я, фізичне, на наше життя. От чому? Тому що високочастотні сигнали, які випромінюються телефонами і передаються ретрансляційними станціями, вони шкідливо впливають на зовнішнє довкілля, в першу чергу на людину. І провідні спеціалісти, які досліджують цю тематику, вони заявляють, що коли людина знаходиться під таким спілкуванням більше як півгодини в день, тобто має півгодини в день спілкування через мобільний телефон, вона вже є в зоні ризику. Звісно, ми не можемо просто уникнути цього спілкування, але ми можемо дещо допомогти для себе, в першу чергу потурбувавшись про своє здоров'я, бо є підґрунтя Святого Письма. Слово Боже каже, що людина бережливо відносилася до свого здоров'я, і навіть е, того, хто руйнує своє здоров'я, Святе Письмо каже, покарає сам Господь, тому що ми є храм Духа Святого. Як ми можемо все ж таки зберегти своє здоров'я, користуючись мобільним зв'язком? Є одна не зовсім зручна річ, яка запобігає або зменшує вплив високочастотного поля. Це навушники з мікрофоном. Звісно, коли люди спілкуються досить багато, і це пов'язано з їхньою роботою, з профілем, напрямком, то ми настирно рекомендуємо, щоб такі люди, вони придбали для себе цей пристрій і якомога більше користувалися через наушники і мікрофон. Мобільний зв'язок, він також впливає або е, має складову духовно іншого характеру. Сьогодні рекламується багато нових моделей телефонів. Важко сказати, що це просто телефони. Це складні мультимедійні пристрої, які дозволяють нам не просто телефонувати, але бачити різні картинки, просто е, отримувати різноманітну інформацію. Е, це накопичувачі пам'яті. І, відповідно, йде певна така гонитва чи конкуренція, в кого кращий цей телефон. Звісно, тут закладена також своя не зовсім добра складова, коли людина, вона в погоні за новими моделями е, сучасних мобільних телефонів забуває про основне, про е, першочергові плани, завдання, взагалі про призначення життя.
Ми можемо продовжувати говорити про мобільний зв'язок, який суттєво змінив загальну картину спілкування у світі, який сьогодні видає на гора ситуацію, яка не є простою, а навпаки є тривожною, коли молоді люди через текст-меседжі спілкуються, забуваючи про спілкування віч-навіч. Більше того, є тенденція того, що люди просто розучуються спілкуватися віч-навіч. Але науково-технічний прогрес, він полягає не тільки в мобільному зв'язку. Я думаю, що людина, яка похилого віку чи середнього віку, яка ще не втягнута в такий інтенсивний мобільний зв'язок, але вона відчула на собі або причетна до ще одного дива науково-технічного прогресу, до телебачення. Ви зрозумієте, що е, мова не йде цією передачею відкинути абсолютно е, всілякі засоби зв'язку чи те, що пов'язано з науково-технічним прогресом. Ми говоримо, хто до нас долучився, про тіньові сторони того, що може принести мобільний зв'язок, телебачення, тобто науково-технічний прогрес, зручності наші. І ми звіряємо це Святим Письмом, тому що я вважаю, що Святе Письмо є єдиний дороговказ, і це певний баланс для того, щоб втриматися в ось цьому морі зла. І так, телебачення. Я думаю, що з самого дитинства знайома картинка, знайомі передачі. Але на сьогоднішній день дослідники констатують те, що телебачення наше перетворюється досить часто не в виховну лінію, а в такий собі простір, де може кожна людина, яка має певні можливості висловлюватися і мати свою приватну думку, а ця думка не завжди відповідає якомусь навчальному процесі. Я хочу сказати, що часто через телебачення, яке само по собі є нейтральне, ми можемо отримувати інформацію тих, хто подає цю інформацію, котра шкодить для духовного здоров'я, для психологічного здоров'я людині. Слово Боже, я повертаюся до цього тексту, говорить, що найперше бережи серце. Серце не мається на увазі тільки фізичне, хоча варто сказати, що і про фізичне серце ми маємо дбати, але серце духовне, серце, від якого походить все життя людини, її емоційний тонус, її вибір, її намагання. І ось якраз інформація, яка може вплинути на особу, вона може суттєво, просто суттєво змінити саме життя людини, може поставити її на дорогу деградації.
Колись люди не мали такої можливості дивитися телебачення. Досить багато люди по можливості читали. Дослідники кажуть, що коли людина читає, то в силу свого виховання вона уявляє образ певний. Чи, приміром, слухає якусь інформацію. Але телебачення цієї можливості нам не дає. Телебачення вже нам нав'язує готовий образ. Ось в цьому певна і є небезпека. Має бути фільтр, і, і через який би людина відслідкувала інформацію, яка приходить до неї. Звісно, ми сьогодні пропонуємо, що найкращий фільтр – це є Святе Письмо, Слово Боже. Тому що, досліджуючи Слово Боже, людина знає, що їй брати, що черпати. І та інформація, яка не відповідає змісту Святого Письма, вона просто не торкається людини, да й зрештою людина не витрачає багато часу на те, щоб сприймати чи переглядати подібну інформацію. На сьогоднішній день ми маємо передачі, які тривожать наше суспільство, тому що вони стосуються окультної практики, вони стосуються насильства. Якщо розглядати передачі для дітей, то спеціалісти – це не зацікавлені люди, приміром, священники чи клір, а спеціалісти, світські спеціалісти констатують, що мультфільми, які сьогодні запропоновані для перегляду наших дітей, надто дорослі і несуть в собі небезпечні речі, які викликають небезпечну тенденцію в самому розвитку, вихованні дітей, роблячи їх дорослими. Можна продовжувати і говорити про телебачення, але Святе Письмо, воно вказує ще раз і ще раз, що, яку я маю брати інформацію і що я маю брати. Нерідко сьогодні люди, ті, які є телеглядачами, вони констатують факт, що в інформаційному просторі є багато неправди. Але Святе Письмо говорить про те, що з нашого серця буде виходити тільки те, що є в серці, а в серце, відповідно, приходить зовнішня інформація. Отож, коли ми говоримо про науково-технічний прогрес, ми маємо багато речей пам'ятати. І так, перше, що ми маємо пам'ятати, що наші зручності, якими ми користуємося, мають тіньову сторону. Наш зв'язок, приміром, цьому, він має ту тіньову сторону, коли е, сама комунікація може вплинути не тільки на наше духовне, але навіть на фізичне здоров'я. Телебачення. Коли ми телебачення на сьогоднішній день розглядаємо як засіб через який приходить інформація, але водночас воно має свою тіньову сторону. Ця тіньова сторона полягає в тому, яка інформація приходить. Чи інформація, яка нас збудовує, чи інформація, яка нас руйнує. Шановні глядачі, отож сьогодні, користуючись телебаченням, користуючись мобільним зв'язком, ми маємо пам'ятати, що наряду із зручностями є своя тіньова сторона, і найкращий вихід для того, щоб розрізнити цю тіньову сторону, побачити цей сірий відтінок, це досліджувати Святе Письмо, яке є дороговказом і яке є самою прекрасною інформацією, тому що вона дана не просто людиною, а дана Богом. Божих вам благословень!